Бій за мрію. У п'ять років маленький Ваня побачив по телевізору боксерський поєдинок. Він завмер перед екраном, зачарований ритмом ударів і незламною волею бійців. Його очі палали захопленням, так народжувалася мрія. Батько, помітивши цей вогник у погляді сина, повірив у нього і вже наступного дня завів хлопчика до боксерської секції. Там, серед запаху шкіри рукавиць і лункого звуку ударів по груші, тренер Арсен відразу помітив здібності Вані. Юний боксер уперше натягнув великі рукавиці на маленькі кулачки, спробував ударити по мішку і відчув, як радість розливається по його грудях. Тренер побачив щире завзяття хлопця і, ніби відчуваючи величезний потенціал, почав тренувати його щодня, поступово гартуючи майбутнього бійця. Минали роки виснажливих тренувань, синці та мозолі ставали звичними для Вані, але його очі так само горіли. В одинадцять років він уперше вийшов на справжній ринг у фіналі обласних змагань. Серце гучно калатало в грудях, коли він дивився на суперника, проте поруч лунав спокійний голос тренера Арсена. «Ти готовий? Вір у себе!» Гонг пролунав, і Ваня, зосереджений і сміливий, вступив у бій. Він діяв блискавично, влучний джеб, ухил вліво, потужний правий крос, і за мить суперник уже відраховував зірочки перед очима. Перемога! Коли рефері підняв його руку, Ваня ледь стримував сльози радості. Глядачі аплодували, золота медаль обласного чемпіонату висіла на його шиї, а в душі розквітала гордість. Маленький хлопчик зробив перший крок до великої мрії. У тринадцять років на Ваню чекав новий виклик – бій за титул проти чинного чемпіона області. Суперник був старшим і досвідченішим, але Ваня наполегливо тренувався, відточував кожен рух, кожен удар. Перед виходом у ринг він відчував, як напруга пронизує все тіло, та згадав, скільки праці вкладено за ці роки. Під захоплені вигуки глядачів Ваня почав поєдинок обережно, але впевнено. Раунд за раундом він демонстрував характер, не відступав, коли пропускав удари, і сміливо йшов вперед, коли бачив шанс. У останньому раунді Вані вдалося приголомшити суперника комбінацією ударів, і серце хлопця вже передчувало перемогу. Але несподівано пролунав фінальний гонг. Бій закінчився. Обидва боксери, зморені і спітнілі, очікували рішення суддів. Ваня стояв із високо піднятою головою, впевнений, що зробив достатньо, та оголосили рахунок суддівських балів і перемогу віддали чинному чемпіонові. Мить тиші прокотилася залом. Ваня остовпів, не вірячи своїм вухам. Він відчував, що був кращим цього вечора. Глядачі загудли невдоволено, усі бачили, що молодого бійця засудили як новачка, віддавши перевагу титулованому супернику. У душі хлопця щось боляче обірвалося. Несправедливість тиснула на груди, в очах пекли розчарування і образа.
Ваня спустився з рингу зі стиснутими кулаками і тремтячим підборіддям. Де-не-де в залі було чути невдоволений гомін, глядачі співчували хлопцю. Тренер Арсен мовчки поклав руку йому на плече. Ваня опустив погляд, і горячі сльози образи бризнули на підлогу. Але він швидко витер їх тильною стороною рукавички. Усередині нього зароджувалося нове відчуття – не зламатися, не піддатися відчаю. Ваня не зламався. Нехай тоді йому не дали перемоги, але в його серці спалахнув ще більший вогонь. Кожен несправедливий бал суддів тільки зміцнив його рішучість. Того вечора, коли всі розійшлися, він залишився у напівтемному залі і дав собі слово: «Я повернуся сильнішим». Наступного дня він знову був у залі, ще зосередженіший, ще голодніший до роботи. Цілий рік після поразки Ваня перетворився на втілення завзятості. Кожен його удар по груші був ніби ударом по образі, яка засіла в душі. Він бігав кроси на світанку, згадуючи підлий присмак несправедливості, і це змушувало його бігти швидше. Ввечері відпрацьовував комбінації, уявляючи обличчя того суперника, якого він знав, що ще зустріне в рингу. Синці заживали, м'язи боліли, але Ваня не жалів себе, бо мрія і жага реваншу горіли в ньому яскравим полум'ям. Тренер ледь встигав рахувати, скільки раундів спарингу бере його підопічний. Хлопця неможливо було зупинити. Кожен день важкої роботи наближало їх до мети.
І от через рік настав довгоочікуваний вечір реваншу. Зала знову шуміла від голосів, проте цього разу Ваня виходив на ринг іншим, старшим, сильнішим, загартованим болем поразки. Його погляд був спокійний і твердий, мов у досвідченого бійця. Суперник-чемпіон, який рік тому отримав сумнівну перемогу, побачив цю зміну і, здавалось, занепокоївся. З перших секунд бою Ваня пішов уперед, стрімко й рішуче. Він бачив перед собою не просто опонента, а перепону, яку має зламати. Суперник кинувся атакувати градом ударів, прагнучи зупинити зухвалого претендента. Ваня ухилився від шквалу ударів, миттєво відповів точним кросом назустріч і відправив суперника в нокаут. Чемпіон упав, наче підкошений, і рефері почав відлік секунд. Перші миті Ваня стояв важко дихаючи, не вірячи, що все скінчилося так швидко. Навколо на мить запанувала дзвінка тиша, а тоді публіка вибухнула шаленими оваціями. Тренер Арсен підстрибнув від радості біля канатів, його обличчя світилося гордістю. Ваня опустився на коліна посеред рингу, не зводячи очей з поваленого суперника. Він зробив це. Справжня, чиста перемога, здобута наполегливою працею і сміливим серцем. Судді більше нічого не вирішували. Все вирішив його удар і його воля. Коли рефері підняв Ванину руку вдруге в житті, сльози щастя підступили хлопцеві до очей. Але цього разу це були сльози тріумфу. Гул арени, блиск софітів, сотні людей на ногах – усе злилося для Вані в один неймовірний момент здійсненої помсти і здійсненої мрії.
Тієї ночі Ваня довго не міг заснути. Перед очима знову і знову виникала картина. Суперник падає, його рука здіймається вгору і оголошують його переможцем. У напівтемряві кімнати він стиснув свій чемпіонський пояс, здобутий важкою ціною, і відчув, як спокій наповнює серце. Але це був лише черговий крок. Попереду на нього чекав новий горизонт. Тепер Ваню запрошували на чемпіонат України. Нові противники, більша арена і вищі ставки. Він знав, що там, на всеукраїнському ринзі, доведеться знову доводити, на що він здатен. І Ваня не боявся. В його грудях бився хоробрий дух бійця, гартований перемогами і поразками. Він добре пам'ятав гіркий смак несправедливості і солодкий смак реваншу, і був готовий до будь-якого випробування. Цього разу вся країна побачить, який міцний характер у цього юного боксера. Ваня вийде на новий ринг із вогнем у серці, сповнений рішучості битися за свою мрію, і ніщо вже не зможе його зупинити.